Давай, я запишу твій номер. Ми може зізвонимось, да.
Та? А чого ти
Що ти така розслаблена? Ти що, вже употребляєш щось? 20 км за годину, нажимаю газ в пол. Мене звати Андрій.
А я Настя, що сталося?
Ну, вообще така інтересна мадемуазель.
Всім привіт! Хочу порекомендувати вам канал, який веде мій друг Юра, який був на роботі в Чехії, заробляв 1000 євро чистими в місяць. Також на каналі є всякі різні вакансії, так що кому цікаво, будь ласка, посилання буде в описі під відео. Переходимо, підписуємося, лайкаємо.
Всім привіт, мене звати Андрій, ти на каналі Життя Коваля. Сьогодні вирішив зняти відео, таке, так скажемо, один день з мого життя. А зараз 10 година, мені треба на пари, ми запізнюємося. Ми, я сказав ми, тому що там гусак ще підходить, зараз він до мене підходить додому і ми їдемо на пари на машині. Я беру машину, я як істинний мажор їду на машині на пари. Які сьогодні в мене плани? Їдемо на пари, після пар в мене, значить, тренування. І все, короче, і все. І через тиждень у нас починається сесія. Гусю я нічого не сказав, що я буду знімати. Так що подивимося зараз його реакцію. Подивимося зараз, чи він її замітить. Вона тут стоїть така, значить, на лобовому вікні. Я водила со стажем, так що їжджу я нормально, ви не переживайте. За рулем майже кожен день. Як майже кожен, не майже, у мене стаж більше року, коротше, у мене стаж. Водила я нормальний, оба, от і гуска наша. Зараз вона сяде і... Коротше, катаюся, значить, на такій аудюсі, значить, от Audi A6, машина огонь, звір, от тьолочки стоять, можна підвести, але тут на мене на передньому місці гусочка сидить. Так, ремінь у мене пристягнутий, ви мені писали, що я там не пристігнувся в минулих відео. То була перевірка, насправді, чи ви, значить, замітите, чи ні. Ви замітили, бачите, я пристігнувся. Я і так пристягуюсь, взагалі стараюсь не нарушати. Так, що я хотів ще сказати, рухаємося ми на пари. Першу пару ми проспали, їдемо на другу пару, значить. Вот, гусь знімати морозиться, може пару слів скажеш, що морозиться, просто хоча б. <laughs> Бачите, гусь морозиться, блядь, я в шоці. Такий серйозний. Коротше, ладно, їдемо на пари. Машина писала, що на польських номерах, ніфіга, машина на українських номерах. Коротше, ми вже на парі. Отак виглядає пара. <laughs> Вчителя нема, збоку будь. У тебе комп навіть не включений. Хоч би комп'ютер включив, <laughs> ради приличия. Яка ситуація? Витягував тільки що оцей павербанк. У мене, коротше, вислизає з руки, падає на телефон і розбивається стекло на телефоні. Слава Богу, що в мене є захисне скло. Коротше, дивіться. От пішло, прикиньте, він так от. Бам! І все, я в шоці, блін, так по-дебільному. Тупо сумки витягую. Капець, блін, пішло по тріщині.
А якби не було захисного стекла, прийшлось би міняти. Це вже би був на оригінал, вже і все, блін. Прикинь, скільки десь на сьомий плюс.
Та воно би так не тріс.
Ну, в принципі, не трісло, але покоцався би збоку. Але тепер, походу, буде відшкарлупуватись, блін, треба, напевно, буде міняти. Ну, коротше, пофіг, похоже поки що так, якщо що, то потім поміняю, може на чорний. У мене ж, типу, телефон сам чорний, а я поставив біле стекло, мені всі казали, щоб я не ставив, а мені пофіг, я щось попробую, мені сподобалось. Коротше, тепер якраз, може, поміняю сразу і на чорний. Чи нічого цікавого, коротше, у нас на парі не відбувається, а наступного тижня буде сесія. Наступного тижня вже буде цікаво. Вот і все, на сьогодні по парам. Жара така, що просто невозможно. Машини ще й на сонці, тому я зараз різко газую, щоб вітерок продув нас. Скажеш пару слів? Стісняється. Я вас хотів познайомити, у нас такий одногрупник є, один такий Назар, теж Назар його звати, один такий Назар. То, коротше, гусь по сравненню з ним скривається, то такий ж темп. Але, блін, його сьогодні на парах не було, але я думаю, він ще більше буде морозитись, ніж Назар. Його треба хіба скритою камерою якось знімати або... Їдемо зараз на другій передачі, 1000 обертів, 1120 цих, 20 км за годину, нажимаю газ в пол. Ох, машина. Не, вообще люблю. Аудюха 2.5 TDI, я вам скажу, валить. Ну як валить, блін. Ну зараз вже сотка, ми вже їдемо сотку. Так, я забув пристегнутися, ми извиняюсь. Я забув пристегнутися, акуратно. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Ай-яй-яй, я извиняюсь, старий, якийсь старий переходив дорогу, блін. Я извиняюсь, я вообще пропускаю, просто я вам показую динаміку машини, що машина їде. 2.5 TDI, так має тягу, їде він. Короче, ми їхали і їхали. <laughs> Їхали і їхали. Ми тут зупинилися, тому що ми тільки що їхали і побачили одну красавицю, нам дуже сподобалося. Зараз я попробую з нею познайомитися. Я попрошу гусака, щоб він зняв з машини. От. Чути вам, напевно, не буде, а може і буде, може диктофон в телефоні включу. Ну, коротше, щось придумаю. Попробую зараз з нею познайомитись. Привіт! Мене звати Андрій.
А я Настя, що сталося?
Просто пожми мені руку.
А навіщо?
Хочу тебе познайомитись просто.
Та ні, я думаю, не потрібно.
Ти не знайомишся?
Ні, не знайомлюсь.
Коротше, ти бачив, морознулася. Морознулася, взагалі така перестрашена, типу, поняла, я виходжу з машини, аудюха, просто не бачила, чорна затонована. Якась молодша було, років 16 десь. Коротше, морознулася. Ну ладно, вона морознулася. Але, блін, щоб ви не думали, що всі так морозяться, зараз я спеціально поїду. І це, і, коротше, і познайомлюся з кимось і покажу вам, що не всі морозяться. Звісно, блядь, я ж не 100 баксів, щоб всім подобатись, правильно? Їздимо по району, блін, шукаємо дівчат, і тупо нема дівчат. Вже їздимо, не знаю, хвилин 10-15, нема ні одної дівчини, блін.
Вот там іде.
Іде якась?
Воно теж ти вже не стигнеш, бачиш?
Блін, не з тим. Да, якщо бачимо, то сразу вона десь пропадає, дуже тяжко їх злапати. Привіт.
Так.
Я Андрій.
Роксолана, що?
Що мені робити?
Ну.
Просто дивись, яка ситуація. Я просто тут і тебе замітив, ти така прикольна. З тобою просто познайомитися. Чекай, будь ласка, трошки в іншу сторону. Це Роксолана, так? Вот, ти мені просто сподобалась.
Я сказала Роксолана.
А як ти сказала?
Ну, що я сказала, я вже не пам'ятаю.
<laughs> Ти що, розцей?
Я не знаю, що це в рік чи що я щось таке як візит.
Я тебе в рік?
Ні.
А ти куди йдеш?
Куди?
Звідки? Ти з відома так виходиш?
Ні, я просто йшла з центру.
З церкви?
З центру.
А, понятно. Вот. А ти де живеш? Далеко десь тут?
Ну,
Я тоже. Я, короче, живу.
де теж?
Що в центрі робила?
Гуляла.
Понятно. Добре, дивись, яка ситуація. Давай я запишу твій номер. Ми може зідзвонимось, да.
Та? А чому ти сказала?
Що-що?
А чому?
Ну дивись, я запишу твій номер, ти я позвоню. Та ти піднімеш трубку, я тобі скажу привіт. Пам'ятаєш, ми з тобою познайомились біля Арсена?
Да. Тут перехрест.
Ти скажеш, да, пам'ятаю. Я скажу, може давай ти.
А я скажу, що я не пам'ятаю.
Скажеш, не пам'ятаєш? А що ти скажеш?
Ну, я так деколи забуваю знайомство.
А що ти така розслаблена? Ти що, вже употребляєш щось?
Я проти алкоголю категорично.
А що ти проти ти за наркотики?
Взагалі я не вживаю такого.
Ні наркотики, ні алкоголя, да?
Ні алкоголю, ні наркотиків, ні сигарет, нічого подібного.
Спортом займаєшся?
Я просто щось дуже так, мені щось погано, не знаю. Не погано, а таке яка слабість.
Ти не виспалась? Ти не виспалась?
Була бадьора, таке б мене одним моментом хтось так бах, таке би щось все змінилося.
Ти серйозно?
Я дуже це.
Ти спішиш?
Ні, я не спішу.
В тебе life, правда?
Ні, в мене не лай.
Київстар?
Окей.
Пофіг.
Пофіг?
Да.
Але як тебе звати, ще раз запам'ятай.
Андрій.
А чому Андрій?
Чому Андрій? Не знаю, так назвали мене. Ти не можеш попасти?
Може.
Все правильно. Короче, кидаю тобі гудок. Щоб ти мала мій номер. А скільки тобі рочків?
А як думаєш?
Ну, я думаю, 18 вже є.
А тобі скільки?
Скільки дати? Не буду сказати.
Ні, я хочу, щоб ти мені на це сам.
Щоб я відповів? Мені більше, ніж 20.
Скільки?
Ну, 21. А тобі скільки?
23.
23?
Серпня буде.
У мене теж в серпні.
Якого?
У мене четверта.
13.
Ну добре тоді.
Гаразд.
Пока. Приємно було познайомитись. Давай, на связь.
Тобі буде 20 чи 21?
Буде 22.
22?
Да. Ти знімав? Я надіюсь, ти це засняв? Я надіюсь, ти засняв то?
Да. Да, але руки дуже тряслись.
Фу, блін. Що-що?
Руки тряслись, знаєш, воно все.
Я машину навіть не заглушив. Вообще така інтересна мадемуазель, така вообще, <laughs> ти що, блін. А, ти ж не чув нічого. Я думаю, я тут на камері звук записував, думаю, має бути чути. Познайомився, так що от, все, блін, чекали ми десь, може, хвилин 20 по району їздили, нарешті. Жра, блін. Нарешті знайшли дівчину.
Я ще встиг тут запаркуватися, різко вийти. Все нормально, я взяв номер. Вона тут з району нашого. Може, з нею піду? Ні, ну я не піду з нею. <laughs> Ну вона така собі. Ну, взагалі така інтересна мадемуазель. Фу, все, вирубай. Познайомився з красавицею, тепер я їду додому, мені треба перекусити якоїсь гречки з білком, з якимось м'ясом ще. І буду відправлятися на тренування, щоб перекачати свої мишці. О, дивіться, як мені повезло. З цієї полоси тільки направо, але там велика була пробка, я її об'їхав, і якраз на мій, коли треба їхати, мені включився зелений світлофор, я перестроївся в ліву полосу і мені фартануло. Я вже вдома і зараз я буду обідати. А на обід сьогодні в мене макарошки, філешка і овочі. І тут у мене ще от монтується відео. Я ж контент-мейкер, відеоблогер. Зараз я поїм і через 2 годинки буду відправлятись на тренування. Взагалі зараз стараюся правильно харчуватися, нічого солодкого, хліба взагалі не їм. І, ну, звісно, роблю там раз в тиждень собі свято для живота і нормально наїдаюся. А так взагалі стандартно нічого такого не їм. Зараз літо, так до літа, можна сказати, готуюся, а вже після літа, весна, вже буду нормально починати все підряд їсти і набирати, а вже після зими так знову, ну така, коротше, типу, так набираю, худаю собі таке роблю. Раніше я завжди займався в спортзалі, але тут у мене абонемент закінчився, а новий коштує 5 тисяч гривень. І тут я задумався, а може походити мені на турніки, бо щось мені впадло було 5 тисяч гривень давати за абонемент, я в спортлайф ходжу. І ходжу зараз на турніки. І щоб був прогрес, треба використовувати додаткову вагу. І тому я тащу з собою той весь груз. Тут десь в районі важить 20 кг, і я на тренування без машини пішов. І, блін, я поки дійшов, мене вже плечі всі так боліли, що це вже дойти до спортивної площадки, це вже була як тренування на плечі, блін.
Burning down the walls, we let the monsters in, and now we're running down the halls. No, we can't let them win. There's an evil inside that is lurking way down below, and if I can't hold my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I've disappeared? Can you say that?
<laughs> Тусовка, да?
Движення.
Движення, тусовка, каже, гусь нарисував дівчат. Дівчата, хочеш стати популярними?
Ні.
Ні? А ти хочеш?
Ну знімай.
Хочеш стати... Соля, хочеш стати популярною? Ні? Ніхто не хоче, а ти хочеш бути? <laughs> Ніхто не хоче стати популярним? Займався на турніках, і до мене трошки пізніше підійшов гусак, щоб познімати мене, і проходили дівчата, знайомі його. І він їх покликав, і ми з ними ще посиділи, коротше, трохи. І зараз я вже закінчив тренування, вже так взагалі класно, бо займався. Зараз іду в душ, поїм нормально якогось білка. І вже на тому, напевно, буде закінчуватися мій влог. Тому там ставте лайки, підписуйтесь на канал, на інстаграм підписуйтесь, я теж там інстаграм закидаю сторіси, всякі фотки закидаю, так що на інстаграм обов'язково підписуйтесь. Ну і все, в принципі, всім удачі, всім пока. Дякую за перегляд.
Because of me, and all I want is to be free. And finally I can be.
Воу-воу-воу, ти що тут? Також в описі під відео ти можеш знайти посилання на канали Віталіка, в якого я був в гостях Віталій Мілані. У нього там на каналах часто конкурси проводяться всякі, багато поїздки в Мілан він там розігрує. Так що, кому цікаво, теж можете підписуватись внизу під відео посилання.